Зараз у нас в продажі з'являється Nissan Qashqai, саме такий, як ви шукали. Це Nissan Qashqai, свіжо пригнаний з Швейцарії 2012 року випуску. Із двигуном, самим надійним, легендарним двохлітровим бензиновим двигуном, на який без проблем можна поставити газ. В автомобіля пробіг 226, здається, тисяч кілометрів. Автомобіль Швейцарії з двома комплектами гуми в дуже класній комплектації. Пішли, покажемо по кузову. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного фарбованого елемента. Автомобіль на 18 легкосплавних дисках з новою літньою гумою. Диски досить таки класні, це босешні, самі максимальні диски, які ставились на Nissan Qashqai. У нас в комплектації присутні камери 360, є спереді камери, в зеркалах і також ззаді. Автомобіль з панорамним дахом. От дивіться, в принципі, Qashqai, в принципі, вони всі стандартні, да, але цей Qashqai в короткій базі, білий гарний колір, гарний стан кузова, плюс чорна панорамна криша, рейлінги, дуже-дуже класно виглядає. І 12 рік, ну, стан кузова дійсно класний, і машинка виглядає свіжо. Але я скажу далі, то вона не тільки так виглядає, але вона і їде абсолютно як нова машина. Є тут така легенька-легенька протертість. Оце єдиний момент, який у нас є по кузову. Так, абсолютно все в рідній фарбі, без ніяких нюансів, без ніякої корозії. У нас з автомобілем буде в комплекті ще комплект зимової гуми на дисках. Так, давай бігом, бо починається дощ. Є полка, є фаркоп, який зйомний. Також у нас знизу є пена і компресор. І знак аварійної остановки. Вже не покажу, бо все. Є, до речі, оригінальний килимок в багажник, вже вам не треба буде купляти. Так. Що, по дизайну, в принципі, звичайний Qashqai, але просто з правильним двигуном. Пішли в салон. Гарна комплектація. У нас автомобіль з двохзонним клімат-контролем, з сенсорним дисплеєм, так як я вже і казав, з камерами 360. Механіка шестиступка, так як це двохлітровий бензиновий двигун, то тут йде вже шестиступенева коробка передач. Панорама додає шику, додає об'єму автомобілю. Є мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу. В принципі, до речі, навіть залишив нам попередній власник Швейцарії отакий от Bluetooth гарнітуру для телефону. Хоча у нас, в принципі, є і заводська Bluetooth фурнітура. Далі у нас є вся сервісна історія автомобіля, повністю весь пакет документів, так як пробіг у нас рідний. Пробіг, до речі, у нас, якщо бути точним, да, 226 800 кілометрів. В принципі, все стандартно, підлокітник, стан салона дійсно класний. Автомобіль, в принципі, такий приїхав, ми його навіть не хімчистили, він чистенький, ухожений, приїхав із Швейцарії. Ззаді в Qashqai, в принципі, достатньо багато місця, так як автомобіль сімейний, то, в принципі, тут для ваших дітей чи для там якихось родичів вам місця тут вистачить з головою. І з комфорту, що ми маємо? Ми маємо такі підсвітки, є ручки, гачки, ну, панорама для того, щоб казалося подороже. Є підлокітник з двома підстаканниками, в принципі, Так, більше тут нічого такого немає, все стандартно. Я хочу сказати, що сидіти тут зручно і досить таки багато місця. Я сиджу так, як я сидів сам за собою, то перед ногами ще 20 см місця. Є склопідіймач, є така, в принципі, відформовочка під бутилку в дверях, якісь речі ваші можна положити. До речі, два комплекта ковриків. Це такі якісь силіконові, типу резинові, і знизу звичайні тряпчані килимки оригінальні. Так, стан класний, ніде нічого не порване, ніде нічого не перешивалося і, в принципі, не затерте. Навіть отут оцей весь пластик, він виглядає весь як новий, і ковролін також ніде нічого не забите. Тому стан автомобіля дійсно класний. Під капотом легендарний, простий, цепний бензиновий двигун. Під капотом, до речі, ніхто навіть нічого не мив, все як є. Це двохлітровий бензиновий двигун, нісановський двигун з цепним приводом ГРМ, з звичайним приском, на який без проблем ставиться газ. Ресурс даного двигуна, я думаю, всі знаєте, тут 500 і більше тисяч кілометрів, залежно від експлуатації. Виглядав все як нове, не знаю, немає ніяких окислів, немає ніяких навіть запотівань малейших. В принципі, все виглядає як нове. Я не знаю, такий генератор, він взагалі як наче новий, хоча оригінал все. <laughs> Рідини всі в нормі, ніякої абсолютно корозії нема. Також можна побачити, що ніякі болти не кручені, ні крила, ні капот. Фари в нас оригінальні, наклеїчки, все. У нас фара перший місяць 2012 року, 26 число, і ця фара у нас 25 число, перший місяць 2012 року. Тобто абсолютно все в оригіналі, абсолютно все в рідній фарбі. Навіть оці всі пластики, ніде нічого, всі кліпси на місці, тобто видно, що сюди взагалі ніхто не лазив. І радіатор також в гарному стані. В принципі, ніяких питань немає по цьому всьому. Камера, до речі, теж досить часто у кашкаїв з камерами 360 іменно щось в цю камеру прилітає. Це взагалі касається не тільки кашкаїв, а в цілому машин, у яких камери 360, особливо часто там туареги приїжджають, які по трасах ганяють, у них завжди передні камери побиті. Ну, це так стандартно. Тут все ціленьке. Тож, хто шукає для себе кашкая надійного, простого, на передньому приводі, з бензиновим двигуном, під газ, є у нас в наявності такий автомобіль. Ціна на даний автомобіль буде зараз 11 950. Тому ж приходьте до нас в компанію «Автопоінт» на майданчик, автомобіль в наявності і готовий до продажу. Чекаємо всіх нас на майданчику.